Преосвященніший, дорогий владико Михаїле, з нагоди вашого 75-ліття вітаємо вас щиро з Айхштету, з Колегіуму Орієнтале. Шлемо вам найщиріші побажання від нашої міжнародної, міжконфесійної і міжобрядової спільноти, особливо від тих студентів, семінаристів і отців, які походять з нашої Сокальсько-Жовківської єпархії, походять з різних сіл, куточків, міст, з різних парафій. Ваше день народження, ваш ювілей празнуємо, обходимо в особливий день нашого літургійного року. В нас сьогодні Великий Четвер, четвер Страсного тижня. Вперше громади Української греко-католицької церкви тут, в Німеччині і в Скандинавії, святкують цей день за григоріанським стилем. Можна було б подумати, що це просто співпадіння. Страсний тиждень, Великий Четвер і ваш ювілей, ваше день народження. Великий Четвер святкуємо одне з найбільших таїнств, найбільше таїнство нашого християнського існування, буття, найбільше таїнство, таїнство Євхаристії, а також таїнство заснування священства. Таїнство Євхаристії є основою нашого покликання, є джерелом його сили і також ціллю всього нашого християнського життя. Тому це не просто співпадіння, що ми в день народження Євхаристії, в день народження священства святкуємо ваш ювілей, ваше день народження. Тому єднаємося в цій євхаристійній молитві, особливо за вас, вдячності Богові за ваше покликання. Молимося сьогодні Євхаристію, особливо в ваших намірах. Божого вам благословення, дорогий владико!
Дорогий владико Михаїле, сьогодні ми дякуємо Господу Богу за дар вашого життя та покликання до монашого, священичого та єпископського служіння. Дякуємо також і вам за те, що ви не побоялися сказати Господу так на Його запрошення, хоча наша церква переживала важкі часи. Ваша архієрейська хіротонія стала першою в Українській греко-католицькій церкві після виходу з підпілля. У нашому рідному селі Полоничі ваша домівка стала центром підпільної діяльності Української греко-католицької церкви. Саме там зародилося ваше покликання, яке ви сповняєте на славу Божу і користь людських душ. Для мене, як для вашого односельчанина, ви, владико, є свідком, що віра та довіра до Бога допомагають подолати будь-які випробування, які стаються на нашому життєвому шляху. Нехай всемилостивий Господь обдаровує вас своїми багатими дарами, а Пресвята Богородиця, до якої ви маєте особливе набожество, охороняє вас від усіх бід та негараздів.
Дорогий владико, сьогодні, в цей знаменний день, ми зсилаємо наші подячні молитви передусім Господу Богові за вашу присутність в нашому житті, яка відіграє роль духовного батька. Ми вдячні вам за вашу підтримку, яка неодноразово піднімала нас з колін та допомагала далі трудитися на славу Небесного Отця. Ваша душпастерська праця завжди служила та служитиме в подальшому для єпископів нашої церкви, для священників, для семінаристів, зокрема для нас, колегіатів, певним взірцем для наслідування. Саме ця ваша праця є яскравим прикладом того, як Господь діє своєю рукою через його довірених. Ви, владико, є яскравим взірцем Божої милості та Божої мудрості. І саме тому від щирого серця сьогодні ми зичимо вам Божої благодаті та невтомного служіння нашій Христовій Церкві.
Дорогий Владико, Господь Ісус Христос, який мудро керує своєю церквою, покликав вас до високого святительського служіння. Дякуємо вам за ваші мудрі та сповнені великим змістом наставницькі слова та проповіді. Дякуємо, що вселяєте у наші серця віру, надію та любов. За вашими стараннями активно розвивається церковне життя, як на теренах нашої рідної Сокальсько-Жовківської єпархії, так і поза нею. Словом, а насамперед особистим прикладом, ви засвідчуєте правдиву, щиру і дієву віру Христову.
Дорогий владико Михаїле, з нагоди вашого ювілею хочемо висловити щирі вітання та подяку за ваш величний внесок у духовне життя нашої єпархії і нашої церкви. Ви єпископ творчого духу, адже як і ваші повчальні слова, так і поетичні вірші освітлюють шлях вірних і надихають на пізнання істини. Бажаємо вам міцного здоров'я, невичерпної творчої енергії та благословенного продовження вашого духовного піднесення.
Ваше Преосвященство, владико Михаїле, народ Розточчя, який збагачений вірою і впевнено свідчить Євангелію, сьогодні разом з вами святкує ваш день народження. До нього приєднуємося і ми, студенти Католицького університету, що в Айхштеті. Життя – це дорогоцінний дар непроминаючої Божої любові, яка проявляється у створеному ним світі. В цей день, коли ви дякуєте Богу за прожиті роки на землі, ми дякуємо за ваш духовний і єпархіальний провід у нашому житті. Бажаємо, щоб ваша багатогранна діяльність на благо Української греко-католицької церкви процвітала, щоб всемилостивий Господь дарував вам свою всесильну допомогу на нелегкому і відповідальному шляху вашого життя. Ваша плідна архипастирська діяльність викликає повагу.
Умовах важкого часу в Україні ви знаходите час для кожного. Своїм життям і своїм служінням ви є прикладом для кожного з нас. Нехай Всевишній у ваш святковий день дарує вам милість бути святим в його очах.
Дорогий владико Михаїле, ми дякуємо вам за усі ваші старання, турботи та молитви для кожної солдатки і солдата нашого українського війська. Дякуємо вам за неповторні військові прощі до міста Люрду, які залишаться назавжди у наших серцях. Дякуємо вам та вітаємо.
Дорогий владико Михаїле, наші привітання і побажання підсумовуємо в нашому традиційному піснеспіві Многолітствія. Співаємо його в різних мовах, зокрема в тій мові, на якій за вашого архієрейського благословення звершуємо тут, в Німеччині, наше священиче покликання і служіння, чи то здобуваємо богословську освіту. Божого щедрого благословення вам, дорогий владико! Gottes Erbarmen, Gesundheit und Schutz, in allem gesegneten Erfolg, verleihe Gott der Herr seinem Diener, unserem lieben Bischof Michael, und erhalte ihn auf viele Jahre.
Viele Jahre, viele Jahre, viele Jahre.